Доброго вечора, ми з України. сьомого грудня filmua опублікували трейлер своєї нової стрічки, а саме фільму «Мирний двадцять один». Це кіно про тих, хто не здався. «Мирний двадцять один» – це реальна історія супротиву Луганського прикордонного загону російським диверсійним військам у дві тисячі чотирнадцятому році. Сепаратисти та ворожі спецслужби безрезультатно намагалися змусити бійців зрадити Україну та повторити кримський сценарій, захопити українські території без бою. Попри відсутність досвіду, за рішенням діючого командира, загін вступив в бій. «Мирний двадцять один» – це не просто воєнна драма. Це фільм про справжнє життя українських військових. Адже актори, які у фільмі грають прикордонників, разом з режисером, наразі захищають нашу країну у лавах Зе Се У та Те Ер О від російського загарбника. Ми презентуємо тизер фільму та присвячуємо кіно загиблому Паші Лі, який грає тут свою останню роль капітана Осіріса. Присвячуємо всім захисникам та захисницям, які виборюють незалежність і свободу України на фронті і в тилу, зазначає режисер стрічки Ахтем Сеітаблаєв. Фільм створено Eastman Films за підтримки Держкіно та ю ей Production. А кінотеатральною дистриб'юцією будуть займатися спільно filmua та Кіноманія Films Distribution. Ну що ж, тепер будемо переглядати тизер фільму, який я дивитимусь, до речі, перший раз. Власне, далі буде реакція від трейлеру і короткі думки після перегляду. Ну але перед цим я хочу нагадати, щоб ти підписався на канал, адже тут буде дуже багато цікавого контенту стосовно свіжих прем'єр у кіно, які тебе точно зацікавлять.
Д Н Р, Л Н Р. Ні, ну як в Криму у нас не буде. Якщо сепаратисти підуть на штурм, дати бій. І щоб ви не сумнівались, перший постріл у ворога буде моїм.
Они вас всех поубивают, если не уйдете.
Нам агент сообщил, что Авдеева жена здесь осталась. Он наша главная проблема по погранцам.
Ну що ж, видно, що має бути достатньо сильна військова драма. Також видно, що паралельно намагаються розвивати любовні лінії персонажів. Сподіваюсь, що на розкриття особистісної драми героїв творці також виділять достатньо екранного часу. Що ж ще додати? Видно вибухи, перестрілки, присутній екшен моментами. Нудно не буде. Ну, принаймні тизер мене вже зацікавив. І маю надію, що фільм вийде дуже навіть чудовим. Можливо, буде більш масштабним в плані постановки, ніж «Кіборги», але сподіваюсь, що не гіршим, а навіть кращим по якості. Ну що ж, сподіваюсь, що це відео вам сподобалось. Якщо так, то дайте, будь ласка, знати мені будь-якої реакції, вподобайкою, коментарем чи підпискою. Ну а я, в свою чергу, хочу нагадати, що скоро на цьому каналі вийде дуже багато цікавого контенту, пов'язаного зі свіжими кінопрем'єрами. Тому якщо ти хочеш бути в курсі самих цікавих релізів, то не забудь підписатися на цей канал, адже скоро тут буде справді гаряче. Дякую за увагу, слава Україні!